Доброго ранку, Україна. Сьогодні 26 вересня. Що ж до ситуації по нашому напрямку, особливих змін, а мабуть, вже там з неділю таких глобальних немає ні по півдню, ні по півночі. По півдню у нас є просування там штурмових підрозділів, є робота і робота успішна як піхотних підрозділів, так і штурмових, і груп спеціального призначення, за яких не прийнято говорити взагалі. Але ця робота є. Ну, тут не таємниця, що і по самому місту Бахмут, і за позиціями, і по позиціях ворога. Але, як правило, така інформація, вона не для загалу. Що ж до взагалі ситуації, скажімо так, по фронту, то в мене є таке особисте бачення, що якби військовими справами займалися чисто військові, а не оці ФСБшні носи свої політики пхали у військові справи, у нас, мабуть, було б, ну, краще так точно. Але маємо, що маємо. За всі роки незалежності тут розсаджена агентура була, і ФСБшна, і ГУРМО їхнє, і цей прямі, непрямі агенти, і кого там тільки немає. І на таких посадах, на вищих державних, що хай Бог милує. Вже дожилися до того, що офіційні агенти ФСБ мають довідку від ФСБ, що вони не являються агентами ФСБ. Я думаю, хто зрозумів, той зрозумів, а хто не зрозумів, то ну, там немає про що далі говорити. Але я скажу так, у нас все-таки вектор розвитку є західний і курс на НАТО, хоча з НАТО все там брати теж немає потреби, там потрібно основні тези брати, тому що, щоб користуватись доктриною НАТО, треба мати озброєння натовське, а у нас <laughs> із того озброєння натовського аби 10% було, то дуже хорошо. Тому там тут теж треба вибірково підходити до всього. І ну, варіантів немає, треба піднімати свій ВПК, і тільки завдячуючи тому, що у нас буде свій ВПК, буде своя економіка на військових рельсах, буде гарний результат. І зовнішня політика має бути гнучка, не лаятися із сусідами, хоча я далекий від думки, що це випадково.
А отримувати в них по максимуму допомогу, тому що без цієї допомоги у нас би ситуація набагато гірша була на фронті. Але, друзі, все-таки зміни є, там поміняли міністра оборони, будемо бачити, які будуть зміни, вроді якісь ідуть. Давайте подивимося, а поки там будемо дивитися, хтось щось рішать, виділять, то допомагайте Збройним силам, кожний своєму підрозділу, завжди є потреби. Ну, вибачайте, але поки так. І обов'язково вірте в нашу перемогу. А що вона буде, в тому сумнівів бути не може. Віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна, слава нації, Федерація.